Отче, ми прожили разом не просто десять років життя університету. Ми з вами пройшли по схрещених мечах війни.
Любить Україну і любить церкву. Мені здається, це визначає все його ставлення до роботи, до інших людей.
Напевно, найяскравіший спогад з отцем ректором був, коли були такі зимові, хоч і холодні, але в якійсь мірі гарячі місяці, коли ворог дуже активно обстрілював наші міста, і ми дуже часто працювали з укриття, і в якийсь з таких вечорів отець ректор спустився до нас, до працівників, до студентів, які перебували в укритті. І завжди для мене було дуже, дуже особливими ці привітання кулачками з ректором, коли це враження, ніби це не є ректор університету, твій близький друг, який прийшов тебе підтримати.
І не знаю, чи є якісь такі курси, щоб так поскладати час і так поскладати вміло ті всі зустрічі.
По ректору можна просто зранку звіряти годинник, знаєте, приходиш на роботу і завжди знаєш, що там без десяти дев'ята отець Богдан вже тут, вже підписує документи.
Бо отець завжди на позитиві, завжди в гарному настрої.
Ну, я ніколи не чув, що отець сказав, що я втомився.
До того дуже хочу відзначити, скажімо, його таку спортивну статуру, фізичну підготовку, що хочеться таки брати з цього приклад.
Тому, коли я навіть проходив своїх п'ятнадцять тисяч кроків, я все одно мусив з ним йти ще по сходах і добивати двадцятку.
Отець Богдан завжди таке втілення спокою. Спокою і бачення процесів.
За усі десять років ректорування отця Богдана я не побачив жодного моменту, щоб він принизив гідність якогось співробітника університету.
Заклопотаний, запрацьований, все одно він е, відкритий, відкритий до тих, кого він зустрічає.
Скільки він мав часу, він завжди поговорив, що якась проблема, слава Богу, проблем не було. Я любив розмовляти про історію, то отець Богдан, він супер.
В спілкуванні з ним я зрозуміла, наскільки важливою є подяка в людській комунікації.
І мені дуже запам'яталося, як він сказав, що ми також маємо творити цю спільноту, яка в нас комфортна була тут, і поза цією спільнотою.
З якими труднощами ти би до нього не звернувся, то відповіддю для нього буде: «Отче Андрію, давайте прийдіть на каву, і ми, ми це проговоримо». І на каві він завжди скаже, що отче Андрію, треба говорити з тими людьми, з якими не вдається знайти контакту.
Я думаю, це історія, яку багато хто з нас переживав, це кава з ректором. Кожен мріє випити каву з отцем ректором, кожен дуже готується до того, щоб випити цю каву. Ця кава найсмачніша.
І одна малесенька така історія ще з студентських років, яка мене так дуже, дуже закарбувалася мені, коли я як п'ятикурсник вже такий мудрий, е, злий на всю систему, е, стою в церкві такий вже трошки втомлений. Отець мене кличе і каже: Тарас, я бачу, що з тобою щось трошки не те, давай побалакаємо.
Я захоплююся вишиванням, і те, що отець ректор щоразу має нову вишиванку і розповідає з захопленням про свою колекцію, це теж показує, наскільки він цінує історію і культуру України.
Ми мандрували польськими Бескидами, і це була надзвичайна подорож. Найбільше мене вразило в цій мандрівці, коли ми потрапили на місце першого служіння отця ректора. Там була стара дерев'яна церква, і ця церква існує досі тому, що отець ректор, прийшовши на парафію, зрозумів, що це є унікальна пам'ятка, яку треба зберегти. І зараз ми маємо цю церкву у списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Приймальна комісія в певні дні працює і в суботу, і в неділю, коли вступники несуть документи. І коли отець дізнався, що ми будемо працювати в неділю від ранку, він сказав: я не можу вас залишити без літургії, тому що дуже-дуже швидко, буквально за годину часу, організував нам літургію на Свінціцького, і після того сказав: тепер ви готові йти до вступників і працювати.
Отець Богдан багатьох нас здивував просто самим фактом свого життя, майже цілодобового в УКУ, якому він став для нас просто прикладом лідера, який вміє дуже спокійно і відповідально, але також ефективно провадити дуже велику спільноту дуже різних людей.
Але я вдячна йому особливо за наші виїзні ректорати. Навіть пані Ева свої салатки робить для нас. І це дійсно незабутньо, як він вміє творити спільноту.
Я просто пригадую
<laughs> Була якась нарада без отця вже через півроку, і ми на тій нараді нічого не могли вирішити, бо всі чекали отця, <laughs> тому що знали, що з отцем вирішиться якось дуже швидко. Так?
Отець Богдан завжди був готовий делегувати речі. І це є, в принципі, ознакою його довіри до людей. Але так само дуже важливо, що він вміє тішитися успіхам інших людей.
Завжди отець читав скрипту, от, і так е, дивився на нас і на, Ром, на, на мене, каже: «Ромку, чого ти ся весь час смієш?»
Ну, я е, однозначно хотіла б побажати гарного продовження своєї праці, можливо, вже не як ректор, але в подальшому я впевнена, що він буде далі відповідати гаслу УКУ «Свідчити, служити, спілкуватися».
І не забував нас, а ми отця ніколи не забудемо.
Я би точно побажала отцю більше часу тепер для себе, для своєї сім'ї.
Щоб ми також свідчили, служили і спілкувалися не менш завзято, як ви.
І щоб вас оточували лише такі щирі, добрі, відверті люди, як ви.
Нових будов, чи вони будуть матеріальними, чи інтелектуальними, чи духовними.
Натхненного, живого і легкого руху вперед.
Більше насолоджуватися горами, більше бути з родиною.
І ми будемо мати нагоду працювати і надалі разом.
І ще багато разів тішити нас своїми порадами, своїми ідеями.
Дорогі отче ректоре, залишайтеся з нами.